Тож чи є перспективи створити політичну партію «Пенсіонер»? І взагалі, як це все робиться? Хоч це й глобальне завдання, але це все реально зробити, адже декілька сотень разів в Україні це вже було зроблено. Відповідно до статті 10 Закону України про політичні партії в Україні, рішення про створення політичної партії приймається на її установчому з'їзді, конференціях або зборах. Це рішення має бути підтримано підписами всього 10 тисяч громадян України, які відповідно до нашої Конституції мають право голосу на виборах. Ці підписи мають бути зібрані не менше як у 2/3 районів, 2/3 областей України, міст Києва і Севастополя та у 2/3 районів Автономної Республіки Крим. На період військового часу, звичайно, є певні обмеження. Тож поки що нам потрібно підготуватися, щоб ми одразу мали можливість подати документи, як тільки буде призупинення військових дій.